Здорова 34-річна жінка втратила свідомість невдовзі після ін'єкції ботоксу в салоні краси. Її відправили у відділення невідкладної допомоги в найближчу лікарню, де їй надали усі реанімаційні заходи, проте врятувати жінку не вдалося. Вона померла. Ін'єкції ботоксу називають процедурою обідньої перерви. Це легко, швидко, ефективно. Проте, чи завжди це безпечно? Сьогодні розберемо з вами. Вітаю вас на каналі Не Косметолог Лікар. І з вами, як завжди, ваша подруга у світі б'юті Яна Токар. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам не сподобається, заберете її назад. Підпишіться на канал та відправте подрузі, яка цікавиться ін'єкціями краси. Сьогодні я розпочинаю дуже незвичну рубрику для свого каналу, проте саме ви попросили про неї у коментарях під моїми попередніми відео. Я вже розповідала вам раніше про ботулотоксин, про його особливості, розвіювала міфи з підтвердженнями того, що це дійсно міфи. І ви все це можете подивитися в моїх попередніх відео, посилання я залишу в описі під відео. Проте є ще один дуже важливий аспект, який я хочу розглянути з вами сьогодні. У вересні 2005 року FDA повідомило, що в періоді між 1989 і 2003 роком було зафіксовано 28 смертей після ботоксу. Хоча жодна з них не була пов'язана безпосередньо з самою ін'єкцією. Найпоширенішим місцевим побічним явищем після процедури ботулінотерапії є синець або набряк у місці ін'єкції. Повідомлялося також про серйозні загальні реакції організму, а саме як підвищена чутливість, грипоподібний стан, тривожність, головний біль і ксеростомія, підвищена сухість в порожнині рота. Крім того, після ін'єкції ботоксу можливі такі небажані явища, як саме утруднення сечі, задишка, дисфагія, дисфонія і затруднене дихання. Ну, такий собі бонус, коли ти хочеш просто позбутися зморшок. Та саме ці побічні явища виникають частіше за все при використанні ботулінотерапії не в естетичній медицині, а в неврології. І це дуже важливо також розуміти. Не такий страшний той лис, яким його малюють. Приготуйте свій напій дня, а я тим часом розкажу вам історію. 34-річна жінка втратила свідомість у салоні краси невдовзі після ін'єкції ботоксу. Згідно з її анамнезом, до цього вона вже раніше отримувала ін'єкції ботоксу цілих 5 разів. І до цього в неї ніколи не було побічних явищ, чи взагалі алергічних реакцій, якихось небажаних явищ навіть.
Всі попередні 5 разів мали ефективний результат та дійсно дуже були комфортними для пацієнтки. Після того, як вона втратила свідомість, її відправили до відділення невідкладної допомоги в найближчу лікарню. Там їй надалися усі необхідні реанімаційні заходи, проте врятувати її життя не вдалося, жінка померла. Звісно ж, для з'ясування причин смерті було проведено розтин та судово-медичну експертизу. Реанімаційні процедури, які проводилися, включали в себе внутрішньовенну ін'єкцію гідрокортизону 200 мг і внутрішньом'язеву ін'єкцію адреналіну у розмірі 500 мікрограм. У місці ін'єкції в неї була виявлена група невеликих геморагічних плям, тобто синців. Це є нормальним. На лівій скроневій ділянці були виявлені вже такі більші синці розміром 4,5 на 5 см з геморагічними підтіканнями, тобто такі сліди маленькі від ін'єкцій. Також були виявлені синці та геморагічні плями навколо шиї та роту, але це вже було наслідком реанімаційних заходів, які проводили у лікарні, і з ін'єкцією абсолютно ніяк не поєднувалися. Звісно ж, дані пацієнтці робили токсикологію. І от що цікаво, кров та сеча для токсикологічного дослідження показали, що ботулотоксин не був ідентифікований взагалі. Що це значить? Переводжу на звичайну людську мову. Доза препарату, яка була введена пацієнтці, була недостатньою для того, щоб створити токсичний вплив на організм пацієнтки. Бо навіть в крові та сечі цей препарат не був виявлений. На підставі зовнішніх ознак, а також мікроскопічних досліджень внутрішніх органів, було встановлено, що причиною смерті стала гіперчутливість внаслідок ін'єкції ботоксу. Що це означає, знову ж таки, нормальною мовою, зрозумілою. В цьому випадку, хоч лабораторного виявлення ботулотоксину не було зафіксовано, проте минулий і поточний анамнез пацієнта, клінічні дослідження і все, що вдалося зібратися з її анамнезу в повному обсязі, свідчили нам про те, що в пацієнтки розвинулася гіперчутливість. Повний опис ви можете прочитати за посиланням, його я також залишу в описі під відео. Згідно з теорією, гіперчутливість підтверджується банально звичайною підшкірною пробою, яку роблять перед процедурою. І якщо виявляють цю чутливість, то її легко позбутися за допомогою антигістамінних препаратів. В цьому саме випадку, хоч і померла уже 5 разів, отримувала ін'єкції, і в неї все було добре, шостий випадок став для неї летальним. Що саме зіграло з нею цей злий жарт? Саме шостий раз ін'єкцію вона отримувала в салоні краси, де було неможливо перевірити, який препарат саме їй був введений. Чи був він ліцензований, чи був він оригінальний, як він зберігався, як він відновлювався і що взагалі ввели в організм Було невідомо. Те, що їй ввели препарат ботоксу, це були тільки слова. Підтвердити це не вдалося. Під час слідчих дій також не вдалося довести чітке дозування, точки ін'єкції, тобто схему, і взагалі підтвердити стерильність під час цієї процедури. Тобто ми не знали нічого і довести було неможливо нічого. Саме цей клінічний випадок яскраво демонструє нам таку важливу необхідність виконувати ін'єкції ботулотоксинів та філерів тільки в ліцензованих клініках, у спеціалістів, які мають необхідну кваліфікацію, а також виключно ліцензованими оригінальними препаратами, які правильно зберігаються, підготовлюються і вводяться чітко індивідуалізовано під ваш запит та враховуючи ваш стан здоров'я і ваш анамнез. Для усіх б'юті-процедур варто використовувати виключно препарати, які мають багаторічну історію досліджень та підтверджену клінічну ефективність та безпеку. Також в медичному виданні повідомляється про велику системну реакцію на препарати ботулотоксину, які відновлювали за допомогою лідокаїну, що також призвело до смерті пацієнтів. В цьому випадку пацієнтка отримувала терапевтичну дозу ботулотоксину, який був відновлений за допомогою розчину лідокаїну гідрохлориду. Ця доза не могла бути летальною для пацієнтки, і саме алергічна реакція у неї виникнула на розчинник, на лідокаїн, і, на жаль, пацієнтка померла. Про те, чим можна відновлювати ботулотоксин, які є для цього варіанти і як робити це безпечно для пацієнтів, я розповідаю лікарям на курсі «Анатомія емоцій». Зазвичай процес лікування ботулотоксином дуже швидкий та легкий. Процедура займає максимум 20 хвилин, і то це з розмовами, заповненням картки і ще й нанесенням крему після процедури. Однією з головних переваг цієї процедури є незначний або повністю відсутній період відновлення після неї. І більшість людей почувають себе добре після цієї процедури і відразу можуть повернутися до свого звичного життя та роботи. Проте, якщо ін'єкції виконані неправильно, навіть хорошим препаратом, але ін'єкційна схема була підібрана неправильно, можуть виникнути негативні наслідки, такі як поширення препарату у сусідні тканини. І може виникнути, наприклад, птоз повіки, тобто повне закриття ока. Може виникнути при ін'єкції лобу ефект Мефістофеля, коли дуже сильно піднімається брова. Може бути асиметрична посмішка, сухість очей або, навпаки, надмірна сльозотеча. Ну, таких сюрпризів може бути багато. Тому обирайте для цих процедур тільки кваліфікованих спеціалістів. В листопаді 2006 року Чертов і співавтори опублікували серію випадків, а саме 4, в яких описувалися симптоми природнього ботулізму після ін'єкції ботулотоксину. 27 листопада 2004 року було повідомлено про 4 пацієнтів з явними ознаками ботулізму. Та цікавим було те, що вони мали зв'язок з ін'єкціями ботулотоксину. У всіх цих випадках пацієнтам вводили висококонцентрований Неліцензований, почуйте мене, неліцензований препарат ботулотоксину типу А. Тому що там, де є неліцензоване, де є контрафактне, де є препарати з чорного ринку і спеціалісти без відповідної кваліфікації, там є проблеми. Ставтесь відповідально до свого здоров'я і в гонитві за красою та молодістю не потрапляйте в пастку дешевих неліцензованих препаратів та спеціалістів сумнівної якості. Пам'ятайте, що естетична медицина – це медицина забаганки. Від зморшок ніхто не вмирає, а птоз не загрожує життю пацієнта. А от від неправильного лікування та поганих препаратів померти навіть дуже легко. Бережіть себе і не забувайте, що справжня краса в очах того, хто дивиться. З вами була, як завжди, ваша доктор Яна Токар.